Громадянам Є С більше не доведеться платити за мобільний роумінг під час туристичних або ділових поїздок Євросоюзом. Нові правила набули чинності з п'ятнадцятого червня. Для мандрівників з інших країн плата за роумінг збережеться. Жителі Є С вітають довгоочікувані зміни. Про скасування роумінгу всередині Євросоюзу Єврокомісія заговорила ще у дві тисячі тринадцятому.
I think it's excellent. Uh, I've been in Europe for two weeks, spending three pounds a day to be able to use my phone, and tomorrow I don't have to, and it's great.
Думаю, це чудово. Під час двотижневої поїздки Європою я витрачав на зв'язок більше ніж три євро за день, а тепер не треба платити.
And it was very great, great news for me.
Для мене це гарна новина. Не потрібно переплачувати.
That's a good no extra charge.
Це прекрасно.
That's a good experience.
Applied, we'll be checking our phones more often as we would in Paris, so there would be no difference from uh, every country that we would be visiting now uh, in the European Union, which would make communication much easier and also work much easier when, like us, you need to work in different European uh, countries.
Буде неважливо, куди ти поїхав у Євросоюзі, спілкуватися стане набагато простіше. Це зручно і для роботи, оскільки доводиться їздити у відрядження до різних європейських країн.
Однак не можна буде купити сім-карту в одній країні і постійно користуватися нею в іншій. Оператори будуть відслідковувати, скільки клієнти розмовляють мобільним телефоном у роумінгу. Порушникам доведеться доплачувати. Водночас деякі експерти вважають, що скасування плати за роумінг призведе до підвищення цін на всі послуги мобільного зв'язку в Євросоюзі. Операторам треба якось компенсувати втрату доходу. Вони також можуть підвищити тарифи на роумінг для операторів інших країн, які не входять до складу Є С.